Збудуй гараж для своєї машини з LEGO. Під час конструювання називай деталі, з яких будуєш. Розповідай, що буде знаходитися всередині гаража. Я будую гараж із цеглинок LEGO. Повтори. Тепер треба назвати колір своїх цеглинок. В мене вони білі і сині. Я будую гараж із синіх і білих цеглинок LEGO. Тепер ти. Всередині гаража буде знаходитися моя машина. Повтори. Тепер спробуй сам. Скажи, назвавши колір своєї машини. Всередині гаража буде знаходитися моя червона машина. Давай пограємо з машиною. Уважно слухай завдання і став свою машину за вказівками. Пригадай, що означає ліворуч, праворуч, перед гаражем, за гаражем, всередині і ззовні. Ну що, ти готовий? Постав свою машину праворуч від гаража, ліворуч від гаража, за гаражем, перед гаражем, всередині гаража.
І ззовні. Ну що, тобі сподобалось? Продовжуй далі сам. Успіхів тобі!